А ти до війни ким працював?
Я. То у мене. Я хотів готельчик в Криму забабахати.
Ну,
Але зараз уже, мабуть.
а я в Крим хотів поїхати покупатися, за... засмагнути трошки, так уже тепер. Ну так що там у вас у Хмельницькому?
Та що, як завжди. То крадуть, то вулиці перейменовують. А ви що, не знаєте? А, так у вас електрики нема, то без телевізора, то й не знаєте. Ну нічого. Вам то краще, нерви збережете.
Ха, та в мене нерви і так в порядку. Я в шахтоуправлінні працював головним інженером, а знаєте, зі шахтарями, які треба мати сталеві нерви, так що в мене все в порядку. Так на що перейменовують?
Ну. Ну от як була вулиця Леніна, да? То тепер Бандери. Чи письменника якогось.
А ну, письменника краще.
Ну.
Ну, от моя хата зараз на вулиці Леніна. Ну і нічого ж.
Ну нічого, війна закінчиться. Ми все перейменуємо.
Ой, коли вона там закінчиться. Ну, на тобі, візьмеш хлопцям, передаш медок, з чаєм вип'єте.
Так а я ще не йду.
А ну добре.
Хіба тут до чаю?
Добре. Може, велику візьму?
Дякую. Гіркуватий якийсь. Ну, але мені дід, мені дід казав, що мед має бути гіркуватий.
А ну, почекай, почекай, Петро, почекай, я тобі дам інший. Заторішній, чекай. А ну. Оцей.
О, ну, цей кращий. Хоча теж гіркуватий.
Ні-ні-ні, краще, краще. Ой, це треба, треба мені моїх бджіл забирати звідси. Вони ж мед збирають, порох, все розривається в повітрі на квіти, на трави, а вони, бідні, на лапках все приносять у вулик і мед гірчинку віддає. О, слухай, Петро, А зараз як сніг зійде, я зможу. Я би хотів своїх бджіл перевести в Україну там, де не стріляють, де війни нема. У мене бджоли я повантажу на, на, на причеп до машини своєї, тільки щоб не двадцять вісім кілометрів об'їздити довкола, а через ваші позиції. Ти би хлопців попередив, що я буду е, йти, що вони не, не думали, якийсь сепар іде. А я з ними розрахуюся. У мене гроші є, медку їм дам, все я з ними дам.
Ні, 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 так не можна. Там заміновано.